Продукт, який закодує вас на здоров'я та подовжить біологічний вік. Імунокод. В чому захист, в чому користь, в чому інновація? Складається з трьох сумішей: трансфер-фактора, суміші для природженого імунітету та антиоксидантно-метаболічна суміш. Трансфер-фактори – це специфічні імунні молекули, які передають інформацію про патогени від клітини до клітини. Вперше людина отримує таку інформацію при народженні. Коли мати годує дитину молозивом, вона закладає йому природний імунітет. Аналогічна дія закладена в імунокоді. Він використовує ультрафільтрований екстракт бичачого молозива. Більш ніж 80 років досліджень доказали, що це найкращий спосіб передачі інформації по імунній системі. Але інновація полягає в тому, що продукт створює захист першої лінії ще до виробництва антитіл. Це означає, що імунокод працює навіть з невідомими нам штамами. Робота імунної системи починається з того, що вона розпізнає загрозу, реагує на неї, а потім формує захист. Уявіть, що невідома загроза постукала вам у двері. Здорова імунна система відкриває, розпізнає, обирає прилад, який потрібен, або мухобійка, або дробовик, і потім використовує необхідний засіб. Якщо у вас є імунокод, він навіть не відкриває двері. Засіб, який використовує імунокод, називається бета-глюкани. Саме вони відтворюють природжений імунітет та містяться в 7 вищих грибах. Це дозволяє модулювати наш імунітет для боротьби із запаленнями, із вірусами, пухлинами і будь-якими патогенами. Це такий месенджер спілкування між клітинами. А ще гриби містять вітаміни А, С, Д, Б, калій, кальцій, натрій, залізо, цинк, селен, Q10. Поокремо агарик бразильський коригує резистентність до інсуліну. Коріолус – це печінка, інфекції легенів, зміцнення кісток. Порія – правильне травлення, контроль ваги, хронічні запалення. Майтакі – гормональний фон, ендокринна система, боротьба із вірусами, з герпесом, наприклад. Понижує симптоми клімаксу. Шиїтакі містить в собі селен, Q10. Використовується для діабету другого типу, гепатиту, грипу, ВІЧ. Чага Противопухлинний, противозапальний, містить бетулінову кислоту. Це дуже потужний противопухлинний та антиоксидантний засіб. Це серце, тиск, рівень цукру в крові. Містить, до речі, цитокіни, розріджує кров. Рейші – гриб довголіття молодості. Це кисень для крові. Працює з кашлями, задишками, стафілококами, містить неймовірну концентрацію вітаміну С, магнезію, заліза, омега-3, стимулює виробництво інтерферону. І третя складова – антиоксидантна метаболічна суміш. До складу входять екстракт корені куркуми, протизапальний засіб, листя оліви, інфекційні захворювання, цукор в крові, екстракт граната, антиоксидантний противозапальний засіб, глутамінова кислота, яка входить до тріади білкових амінокислот і запобігає інфекційному впливу на організм. І альфа-ліпоєва кислота – це захист нервових клітин, це підвищення енергії. Ця суміш надає нам силу, міцність, здоров'я, знімає закислення і налагоджує роботу шлунку. Всі компоненти впливають на імунітет, коригують його роботу та захищають наш організм з максимальною ефективністю. Продукт потрібен всім – дітям для здоров'я, дорослим, для збереження біологічної активності, довголіття та молодості. Розробник продукту Уільям Хеннон, до речі, батько 9 дітей, в своїх роботах розповідає, що тільки з компанією BeEpic вдалося винайти спосіб модулювати імунітет цілком природним, біологічно чистим способом. Неймовірний продукт, раджу всім прислухатися і придбати. Дякую.